Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, на занятті. Тема заняття – спортивні ігри. Діти, а ви знаєте, що потрібно робити, щоб бути здоровим? Дотримуватися правил гігієни, добре харчуватися, їсти корисну, багату вітамінами їжу, спати з відчиненим вікном, загартовуватися, робити зарядку, займатися спортом. Друзі, відгадайте три загадки про предмети, які допомагають нам на заняттях спортом. Перша загадка. Б'ють мене старі й малі, і в повітрі, й на землі. Та від цього не страждаю, тільки весело стрибаю. Що це? Так, це м'яч. Це наша улюблена іграшка. Як можна грати м'ячем? Його можна котити, підкидати, кидати у кільце, грати ним у футбол. Друзі, який м'яч? Він круглий, різнокольоровий, гумовий, легкий, великий. Відгадайте ще одну загадку. Силачем я мрію стати. Хочу в силача спитати, як він став міцним та дужим? Це цікавить мене дуже. Відповів мені спортсмен. Що ж, мій друже, день у день на подвір'ї чи оселі підіймаю я гантелі. Так, це гантелі. Що ж роблять з гантелями? З гантелями роблять різні вправи для ніг, рук, тулуба. Які вони? Гантелі важкі, залізні. Ті, хто тренуються за допомогою гантель, стають дуже сильними, міцними, дужими. Відгадайте третю загадку. На залізному коні зручно їздити мені. Сам педалі покручу, наче вітер полечу. Що ж за кінь, це не секрет. Мій новий велосипед. Так, це велосипед. Скажіть, який велосипед?
Він швидкий, залізний, великий, важкий. І дорослі, і діти люблять кататися на велосипеді. Друзі, окрім того, що ми можемо користуватися м'ячем, гантелями та кататися на велосипеді, що можна робити, щоб стати здоровим та сильним? Ще можна виконувати ранкову гімнастику, бігати, стрибати, плавати. Друзі, пограймо у гру. Що ми вміємо робити? Діти, що робить хлопчик? Він катається на велосипеді. А якщо на велосипеді катається не один хлопчик, а декілька, то ми скажемо: вони катаються на велосипедах. А якщо це ми катаємося, то скажемо: ми катаємося на велосипедах. Діти, що робить цей хлопчик? Він грає м'ячем. А якщо декілька дітей граються, то ми скажемо: вони граються м'ячем. А якщо ми вирішили пограти, то скажемо: ми граємо м'ячем. Друзі, чудово ми пограли і про м'яч, гантелі та про велосипед розказали. Наше заняття завершено. До побачення!